Вітаю усіх вас, дорогі браття і сестри, з прийдешнім святом Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє свято нагадує кожному християнину і кожній людині, що ми маємо йти шляхом преображення, шляхом світла, добра, віри, надії та любові. Користуючись нагодою, хочу поправити деяких християн, які у ці святкові дні пересилають картинки з вітальні з зображенням яблук або меду, або хліба, називаючи ці величні свята та події хлібним спасом або яблучним спасом, або медовим спасом. Так припало, що на кінець літа ми маємо три свята, які прославляють Господа нашого Ісуса Христа. 14 серпня це свято Винесення Хреста Господнього, і в народі цей день називається Медовим Спасом, тому що в цей день освячується мед. В 19 серпня, в день Преображення Господнього, освячують плоди винограда та інші фрукти та овочі. Цей день в народі називають яблучним спасом. А 29 серпня, коли Свята Церква вшановує день нерукотворного образа Спасителя, освячується хліб з нового врожаю. І в народі цей день називається хлібним або житнім спасом. Я хочу нагадати християнам, що Господь не є яблучним або медовим, або хлібним. Господь є Творцем всього видимого і невидимого. І ми ображаємо Бога і умаляємо те, що Він для нас зробив. Коли ми зводимо всі ці величні події та свята лише до освячення меду або яблук, або хліба. За всіма цими вітальними відкритками, які ми присилаємо один одному, втрачається самий важливий Сенс та глибина тих подій, які описують Святе Євангелія і які для нашого назидання передає з покоління в покоління Свята Церква. Тому прошу усіх вас, дорогі браття і сестри, не називайте ці святі дні медовим, яблучним або ж хлібним спасом, тому що це ображає милість Божу. Храни усіх Господь.